Так, на природе сегодня пробуем делать солянку. Компоненты у нас почти все есть. Осталось только кинуть. Но костер не разводим, на горелке.
Вадим Владимирович, що це у нас буде, скажіть, будь ласка.
Це у нас буде солянка.
Круто, супер.
Ну так, експрес-метод, сковорідки немає, тому, блин, все в костре. Це оливки. Никогда жидкость не выливай. Ее надо наливать сюда. От оливок. Это добавит вкус солянки. Сейчас мы сюда вот это все выдавим. А когда ж ты вылез? О! Сейчас мы пойдем еще. Ой, блин, куда вы падаете?
Так, це ми зелені були, тепер чорні, так?
Да. Угу. Так. Теперь мы сейчас добавим водички и будем закидывать основные компоненты. Так, пока хватит, чтоб, блин, не промахнуться. Так, а тепер беремо набір для солянки. Це у нас робить Ятрань такі набори. Тут декілька видів ковбаси, і тому воно повинно бути дуже смачно. Так. О, навіть вже якийсь вигляд має. Зараз наступний компонент. Так.
Це у нас.
Картопля пішла.
Угу.
Так. І трошки дольємо води. А цим часом піду різати оливки. Ну, як кажуть, залишилось тільки самому сюди залізти. Ну що ж, так, не розрахував трохи. Не кожний день готуєш на природі. Ну, вода зараз трохи випариться, а смакота залишиться. Подумаєш, солянка буде більше похожа на кашу. <laughs> Так, зараз трохи огірок провариться. І треба буде подивитися, чи потрібно додати сіль, чи ні.
Ні.
Сіль трохи обов'язково, але ж солоний огірок, оливки, воно все це можна переборщити, як кажуть. Так, картошка, ти думаєш, що буде зварюватися чи ні?
Ні, ще не зварилося ще правильно.
Не зварилися. Ну, приготували. Зараз будемо їсти. У нас трошки є настоечки. Сейчас еще укропчика на, на, насипемо чуть-чуть. І буде дуже-дуже смачно.
Буде супер.
Отак, на природі. Може, годину потратили. Ну, картопля трохи цікава, вона якась не дуже розвариста, але якби була б ще нормальна картопля, вийшло б набагато швидше.